Головна помилка, яку робить більшість людей, це ілюзія, ніби попереду безмежний час, і ми можемо відкладати життя на потім, чекаючи ідеальних умов. Розкажу вам притчу. Жила була садівниця і мала дуже рідкісне і дорогоцінне насіння. Вона мріяла виростити неймовірно красиву квітку. І садівниця знала, що насіння дуже примхливе, і тому вирішила дочекатися ідеального моменту, щоб посадити його. Посаджу завтра, думала вона, коли сонце буде в зеніті і вітер зовсім стихне. Але наступного дня вітер подув ще сильніше, і тоді вона вирішила почекати ще. Посаджу, коли ґрунт буде ідеально вологим, а на небі не буде жодної хмарки. Так минув тиждень, місяць. Вона щодня спостерігала за небом, за вітром, за ґрунтом, шукаючи досконалих умов, які б відповідали її уявленням про ідеальний момент, але так і не знайшла його. І одного разу, доставши насіння, вона побачила, що воно засохло, втратило свою життєву силу. Ідеальні умови так і не настали, а разом з ними загинула і її мрія. Що ж, ця притча нагадує нам, що життя, як і сад, чекає на нас з першого кроку, а не досконалих умов. І часто найкращий час, щоб почати, це зараз. А що, на вашу думку, ця історія розповідає про ваше життя? Яке насіння ви не наважуєтесь посіяти? Діліться в коментарях.